Вітаю на каналі! У нас початок червня місяця, і ми можемо підвести певні результати, підсумки по медозбору з акації у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, почнемо з того, що для нас акація, е, порівнюючи з іншими медозборами, то ми на неї розраховуємо. Тобто за останні тридцять п'ять років, що е, якби у нас є сімейна пасіка, то два роки, що ми не відкачували акацію. А то кожного року більше-менше, але завжди якийсь мед був, якась качка була. Ну, порівнюючи, наприклад, з соняхом, то акація для нас важлива, тому що ми її реалізуємо в роздріб, сонях у нас іде на опт, і медозбор соняху конкретно у нас на стаціонар не такий, як хотілося би, і ну, не дуже класичний для Кіровоградщини. Хоча в нас рахується як медова область, але медозбор соняху, хоч і три різні фермерські господарства в нашому зоні польоту бджіл, але як підсумку медозбор невеликий, тобто наші там сусіди їдуть в інші райони і беруть там в три-чотири рази більше, ніж залишаються тут. Хоча візуально навколо поля і самі масиви соняху досить непогані. Цього року, до речі, теж за пасікою, за городом, там досить таке об'ємне велике поле соняху. Ну, ми на нього, звичайно, сподіваємося. З приводу липи, то липу ми відкачуємо через рік, оскільки ну, вона й нерівномірно дає, і ми так помітили, що от є якась закономірність, що одного року практично зовсім немає, одного року десь можемо щось взяти там до десяти кілограмів на круг. Акація для нас важливий медонос, він по кілограмах дещо навіть близький до соняха, ну, в наших конкретних умовах, і тому що ми його реалізуємо в роздріб і є така певна ціна на нього. Ну, цього року, як в нас, як і по всій Україні, акація вимерзла, і з весни ми вважали, що зовсім вона квітувати не буде, оскільки там, навіть проїжджаючи по трасі, в деяких місцях вона позеленіла, там викинула листочки, почала відходити після морозів, то в нас вона була зовсім чорна.
Але все ж таки, коли настав час е, квітувати, то ми помітили, що в деяких там посадках на краю лісу, по лісосмуги, вона побіліла, і тому з'явились певні думки, що все ж таки може щось і буде, якийсь медозбір. Але погода вдруге внесла свої корективи, були затяжні дощі, бджола зовсім не влітала. Ну, в цілому вони принесли собі в гніздо, можливо, там по дві рамки, по півтори рамки з медом, тобто виключно для свого споживання. Також, ну, матки краще почали сіяти, з'явився більш гарний такий розплід, оскільки навіть з весни, от коли настали, коли пройшли морози, сади прервали своє квітування, і навіть розплід в сім'ях, ну, відчутно, відчутно був некрасивий, і матки не сіяли, вони економили свої запаси корму. Тому в результаті навіть перед цвітінням нам доводилося фасувати минулорічний мед в пакети і розлажувати там по кілограмчику сім'ям, оскільки, ну, в них була така досить плачевна ситуація. Хоча з весни ми навіть замислювали, що ми будемо робити, оскільки були занадто великі, як нам на той час здавалося, запаси медових рамок. Але вони всі пішли і ще й довелося фасувати мед. Е, так, в цілому ми пасіку не підкормлюємо, не підгодовуємо, підгодовуємо виключно сім'ї, які використовуємо в матководстві, оскільки змоги всі годувати, ну, немає, не вистачає часу. То в загальному підсумку медозбір з акації пройшов мимо в цьому році. Я повторюся, вдруге за тридцять п'ять років, що зовсім-зовсім нічого немає, нема навіть чим замазати медогонку. Тобто в них в гніздах дещо з'явилося, в магазинах практично, може в одиничних сім'ях там наприск в деяких магазинних рамках, а в загальному повний нуль. Навіть ті люди, які займалися, ну, кочують в нашому, нашій області, вони знаходили місця, де все ж таки краще квітувала акація, але особливого там медозбору не було, там в межах два кілограма на сім'ю. Так що весна була цього року екстремальна. Ріпак, до речі, в нас теж мав би бути ріпак, як на який ми, ну, розраховували, планували, і як стимуляція бджолородин, і як е, додатковий пильценос, оскільки ми збираємо пилок, то він, він не перезимував, його переорали, його не було. Тому ми продовжуємо працювати. Можливо, буде яке різнотрав'я, то до соняшника щось і візьмемо, але в цілому ми налаштовані на соняшник, щоб мати гарні сім'ї і щоб вони попрацювали. А зараз в основному вся робота у нас йде спрямована на матководство.
То цим і займаємось. Десь тижня через два у нас вже з'являться е, вільні плідні матки. Українська степова по триста гривень. А так, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до побачення.